Які ви дорослі, які ви гарні, красиві, усміхнені. Мені це, мені це дуже подобається, що у вас такий настрій добрий.
Заняття в запорізьких навчальних закладах здійснюються в онлайн-форматі. Зараз триває перший урок в четвертому класі однієї із шкіл. Вчителька просить учнів зробити коктейль емоцій з присмаком літа, тобто поділитися враженнями після канікул. У переліку, який називають діти, веселий настрій, чудова музика, пригоди, а в когось і нове кошеня. А ще педагогиня прохає учнів продовжити фразу «Я сьогодні радий, бо…».
Я сьогодні е, рада, е, тому що сьогодні перше е, вересня.
Вересня, так, ти радієш цій події, дуже добре. А ну, Аліночка, ти чого сьогодні рада?
Я рада, тому що я поступила в четвертий клас, побачила друзів.
А от урок у першачків розпочинається зі знайомства. Проте заняття перериває повітряна тривога, тому вчителька просить дітей спуститися до укриття.
Ми з вами спокійно виходимо з класруму, виходимо з нашої конференції і зустрінемося трошки пізніше.
Сьогодні я зустрічала своїх першачків, найкращих, найрозумніших і найталановитіших дітей України, Запоріжжя. Мені було дуже приємно їх побачити. Відновлення ментального здоров'я дитини для нас дуже важливо. Налаштувати малечу на те, що новий рік буде позитивним, на те, що, щоб вони не боялися ніяких труднощів.
Вчителі кажуть, найскладніше маленьких учнів змотивувати до навчання, яке відбувається онлайн. Для найменших навчальний процес буде проходити у вигляді гри.
Це і шість цеглинок, це і подорожі, це і мандрівки різні. Отже, для них це поки що спочатку буде гра. Але ми, вчителі, розумні, професійні люди, ми розуміємо, що саме через гру для першачків це буде навчання. Да, ми дуже багато часу приділяємо підготовці саме в дистанційному форматі.
Під час навчального заняття з метою запобігання е, втомленості учнів, е, збереження їхнього здоров'я, е, два рази за урок вчителі проводять фізхвилинки або динамічні паузи. Також проводять пальчикову гімнастику.
Запорізькі педагоги мають досвід проведення навчання в дистанційному форматі. Для цього, зазначають, є все необхідне.
Ми починаємо навчальний процес, починаємо його онлайн і з використанням технологій дистанційного навчання. Ну, ми вже, звісно, звикли, вже не перший рік, тобто вся школа проводить навчання на одній платформі.
Вже вчителі навчились користуватися. У нас досить техніки в школі. Ми отримали, вчителі отримали в минулому році дев'ятнадцять ноутбуків від Олени Зеленської. Ну, крім того, у нас два комп'ютерні класи і були.
Незважаючи на те, що навчання проходитиме онлайн, освітній процес відбуватиметься відповідно до безпекових умов. Освітяни сподіваються, що такі труднощі не стануть на заваді тому, щоб зацікавити дітей і навчити всьому необхідному. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.